Сьогодні ремонтую ось таку індукційну плиту Whirlpool. Одна її половинка не працює вже давно, а інша перестала недавно. В зв'язку з чим плита й потрапила до мене. Відкрутивши попередні 4 гвинти і знявши верхнє скло, бачу тут котушки індуктивності, а під ними заховані дві плати. Перевірю найперше 4 силових транзистори. Усі вони очікувано пробиті. Буде дуже добре, якщо ними все й обмежиться. Хоча сама плита й досить нова, схема, за якою вона виконана, залишає бажати кращого. Однотранзисторні вихідні каскади передбачають добрячий нагрів, а система охолодження тут не надто потужна. Видно, що виробник економив. Добре, хоч розбирається усе досить таки просто. Якщо порівнювати з плитами раніших років, усе стало набагато простіше. Ось так виглядають плати після поломки. Виробник зажав поставити навіть запобіжник. Ганьба! Демонтую транзистори. Простіше їх буде викусити, а залишки ніжок вже випаяти паяльником. Дуже важливо перевірити каскади, які керують силовими транзисторами. Вони складаються теж з транзисторів, але маленьких. Здається, з ними все добре. Перш ніж займатися власне транзисторами, потрібно запустити плиту, аби переконатися у працездатності плати керування та інших вузлів. Для цього маю відновити ці ганебні запобіжники на платах. Показую все на одній платі, з іншою проводимо точно таку саму операцію. Перевіряю. Гарно. Тепер почекаю доставки, бо транзисторів на 1500 вольт у мене тільки два, а нам треба 4 і бажано одного типу.
A few moments later.
Ось вони, свіженькі, оригінальні. Перевіримо якість. О, саме то. Готую під них місця. Зачищаю стару термопасту і отвори підніжки. Обов'язково відчистити від термопасти ізолюючі прокладки.
Наношу термопасту на сам транзистор, гарненько її розподіляючи. Так само намащую і прокладку з іншого боку. Під час монтажу дуже важливо гарно зажати гвинт. З другим транзистором роблю все точно те саме. Гарненько пропаюю. Потрібно, щоб припій проник у сам металізований отвір, а не лише розтікся по поверхні. Звичайно, все треба зачистити. З другою платою все аналогічно, тому показувати це не буду. Плати готові до першої перевірки. Пробую, як працює ліва сторона. Все окей. Пробую праву. Ой, і тут я чую цей прекрасний звук. Як виявилось, я провтикав перевірити діодний міст. Ха-ха, дуже смішно. Викусюю несправний міст і готую місце під новий. На заміну у мене є випрямляч з такими ж характеристиками 1000 вольт 25 ампер. Але судячи з його розміру і виконання, щось я дуже сумніваюсь, що ця іграшка з кіндер-сюрпризу зможе витримати таке навантаження. Проте іншого нема, тож мушу спробувати, інакше буду чекати ще й моста. Звичайно, треба знову відновити перемичку. Перевіряю. На цей раз плита увімкнута через лампу розжарювання, яка не дасть їй зробити новий бабах. Усе працює. Але перш ніж рухатись далі, я хочу позбутися цієї прикрості у вигляді позорних перемичок. Тут передбачене місце під нормальні запобіжники, їх я й поставлю. На сам запобіжник я вдіваю ізоляцію. Якщо він вибухне, всередині плити буде менше скла. Заодно відчищу плату так, щоб всі думали, нібито так і було задумано. Спроба номер 2.
Плита пропрацювала майже хвилину, навіть встигла закип'ятити воду, але пролунав той самий знайомий звук. Як я і очікував, дешманський міст вийшов з ладу. Що ж, третьої серії не уникнути.
A few moments later.
Нова деталь приїхала за 2 дні. Встановлюю. Стараюсь давати правильний шар термопасти, це трішки продовжить термін її придатності. Ну що ж, шановне панство, затамуємо подих. Ура! Все кипить і нічого не стріляє. Це, безумовно, успіх. Ще один ремонт, який доставив мені масу позитивних емоцій. Сподіваюсь, вам також. До зустрічі!